Ми сидимо в лазні з іншими чоловіками, нас чоловік двадцять, і він такий: хлопці, значить, дивіться, я, коротше, так у мене, так мене просто тягне їй зробити сюрприз, не знаю, що трапилося. Вона на мене кричить, матом мене покриває там, я для неї невдаха, а мені так хочеться її зробити приємне, не знаю, що з собою робити. <laughs> Я ніколи таких чоловіків не зустрічав. Для чоловіків, багатьох, для більшості чоловіків, романтика, увага, якісь слова, компліменти, це дуже важко дається.
Угу. Угу.
Це дуже, це дуже складно, тому що чоловік думає про своє, в нього якісь проекти, він зайнятий своїми процесами, в нього якась робота, якась проблеми, борги, там гроші, щось, допомога. І тут потрібно організувати їй побачення. Тобто він буде це робити тоді, коли він насправді її любить і коли він хоче її зробити щасливою. Коли хтось намагається нас переробити, ми не відчуваємо так себе. Уявіть собі, що ваш хлопець приходить до вас, такий подивився, що, е, е, набрала, да? Потовстіла трошки, давай будемо в спортзал ходити, давай будеш схуднути. Я люблю фітоняшок, будеш худнути. От вам сподобається, як дівчині, якщо ваш хлопець починає, типу, говорити такі речі? Ну, мабуть, ні.
Мабуть, ні.
А якщо він такий, значить, я почав вивчати іспанську мову, е, ти будеш зі мною, ми маємо проводити час разом, вчи іспанську мову.
Однозначно ні.
Ну, тобто, будь-яка дівчина, як, ну, ну, ти, ну, ти там захопився, в тобі щось в голову вдарило, ну, вчи свою іспанську мову, мене не чіпай. Да, да, правда? І чоловіки так само вони сприймають. Коли жінка намагається переробити і зробити, ти маєш стати більш відповідальним, ти маєш стати більш таким от, таким от, таким. Е, для чоловіків це дуже погано працює. Тому найкраще, що можна робити, це дуже уважно дивитися до весілля. До весілля, до того моменту, як ви запросили Артема. Потрібно дивитися на чоловіка ось так. Тобто роздивлятися все, що є, вивчати, дивитися, як він з мамою спілкується, як він з батьком спілкується, як він з друзями, як він працює, скільки годин він грає в танчики.
Угу.
Тобто все дивитися, тобто розуміти, за кого ти виходиш заміж. Тобто до весілля ось так дивитися під мікроскопом. А вже після весілля, коли вже пастор сказав амінь, коли вже все відбулося, ви вже на всі його недостатки, на все закриваєте очі і вже живете як є. І ви якісь моменти намагаєтеся змінити, виправити, домовитися, але глобально все, ви вже якби обрали людину і пішли з нею в цей шлях.
Угу.
Люди ж навпаки, вони до весілля, типу, ось він буде класний, все ідеально, після весілля, <gasps> а, за кого я вийшла заміж, прозріння наступає. І тому потрібно дивитися до, дуже уважно, і дивитися на дії.